Я собі пообіцяв, що якщо я не втрачу Ашку Джокера до понеділка, то я одразу куплю Маргарет. Ну, Ашку я не втратив, тож я виконую свої обіцянки і купую Маргарет. Насправді я вже давно хотів. Не знаю. Мені подобається за неї грати, хоча я цього не вмію. А ще мені випав костюмчик, тож зараз будемо щось робити. Все воно. Боже, яка красуня. Яка красуня. Moonlight. Чудово. А можна це буде не гулабалу? Бо зараз... Ага. Це не гулабалу. Це пташка. Ну, ага, вже йде до мене. Окей. Так. Ага, він не встояв в палеті. Угу. Так. Ой. Окей. Так, ага. Я не знаю, що мені робити. Блін, це непогана зона для кайту, але я зараз її зіллю, напевно. Угу. Угу. Я перебігаю. Перебігаю, хоча, ну, блін, він все одно мене зараз шибане. Цікаво, де підвал? Ой. Навіщо я це зробив? Окей. Чому в мене flywheel не прожимається, коли треба, але зараз прожався? Ай. От зараз би він краще підійшов. Окей. Угу. Окей. Так. Ну, блін, зараз він мене... Ага. Ну так, терор. <laughs> А що, на що я очікував? Окей. Окей, хоча б одну машинку відбігав. Ну, майже дві, насправді. Угу. Непогано. Ну, все не так погано. А, майже три. Окей. Save when it critical. Угу. Що він там ховається? Добре, добре. Відчепися від мене, відчепися! Ну, можна було піти цього. <gasps> О, файно. Можна було піти до... Ага, до гірок, але я не знаю, чи...
Ой. Станція працює чи ні? Іди нафіг, відчепися, будь ласка, відчепися від мене. Ага. Де Пріста? Де Пріста? Де Пріста? О, портал. Та-та-та-та-та-та-та, сюди. Угу. Краса. Угу. Він у мене на хвості. Кш. Так. О, ого! Я сьогодні палет-спамер. Ага. Ага. Так, добігти. А! Окей. Блін, блін. Якщо б я добіг, то було б непогано. Ти будеш ламати цей портальчик? <laughs> Окей, розумію. Так. Блін, трошечки, трошечки не вистачило. Ну, блін. Угу. А на цій стороні тут тільки Пріста, і вона підбита. Ага, там у нас. Ага. Далеко лицар далеко, і цей далеко. Матіас. Can't get here. Keep it up. А хтось буде мене рятувати чи ні? Ну, виходить, ні. Окей, <laughs> ладно. Ну, блін, якщо б. Ну, don't rescue, а що вже? Stay put, I'm coming. Куди? Куди ти coming? Якщо б вони встигли, то. Окей, якщо б вони встигли, то було б не так погано. Угу. Ну, 130 секунд. Так. Сподіваюсь, мої тімейти не будуть на мене ругатися, бо перший день тримаю в руках танцівницю. Ладно, я грав на ній раніше, але, ну, є. Ага, Hunter Newbie. А де? А де, а де, а де? Ну, окей. Зараз зрозуміємо. Так, я грав на ній раніше, але, ну так, трошечки, коли вона була доступна. Ага, бачу. Ну, в принципі, недалеко. І мені подобається, але я, звичайно, можу тупити. Єдине, що я знаю про танцівницю, це ставити шкатулку в палеті, щоб Гант її ламав, а його можна було застанити. Ну і що вона може робити два своїх цих кувирки. Ага. Так. Поки я кувиркаюсь тільки в стіну. Ага. Ой-ой, вже поряд.
Це знову хулабалу. Я ж кажу, його так багато зараз. Ну, це не дивно. Тільки не ламай, не ламай мою шкатулку, будь ласка. Іди звідси. Бо... Угу. Взяв. Так, до мене не підеш? Чи киш, киш звідси? Так. Ну, пішли, пішли. Excuse me. Ти що, розумний? Ти типу розумний, так? Іди нафіг. Так. Киш. Не чіпай мене. Я хочу спокійно додекодувати свою машинку. Ти диви, розумний, який два хіта дав. Угу. Так. Ну, пішли. Пішли. Я буду... Ага, я вже не буду сапортити. Так. Угу. Я тебе бачу. Так. Гіпер. Окей. Блін. Та йди нафіг. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Тільки не розгортай ні, excuse me. Excuse me. Може, я її відхиляю? Гарда, та давай, давай, ламай стілець. Блін, не хочу я машинку чіпати. Я хотів... Блін, яка машинка? Це зрада. Я ще шкатулку не ту поставив. Угу. А він поніс її до іншого. Та давай хиляй. Він поніс її до іншого стільця. Блін, а мені треба краще шкатулки забрати, бо він зараз повернеться і зламає їх всі. Ні, ні, ну блін, ну ти ж, ну йди нафіг. Угу. Іди нафіг. Excuse me. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ти не даш мені терор в палеті. Ти не даш мені терор в палеті, ні.
Я тут... Ні, в тебе закривашка! Нафіга тобі закривашка? Ти можеш пригати через стіни. Дай мені шанс. Ну, що робити? Закопати його чи викинуть? Ну, він зараз мене все. Ага, дякую. Угу. Стілець, ну, він тобі, точніше мені, він не допоможе. Та майже праймова, майже праймова. Ну, якщо хтось встигне. Угу. Гарда, давай, я в тебе вірю. Дякую. Дякую. Іди нафіг. Ой! Ой. Ну, окей. Окей. Це було трошечки сумно. Ладно, пофіг. Ну, я намагався. Я зробив все, що було в моїх силах. Може, вони зараз хоча б втечуть? Проти Глобалу я не граю. Я так не граю все. Ой, танцівниця. Давай. Я в тебе вірю. Давай. Є, є. Є. А! Іди нафіг. Іди нафіг. Іди нафіг. От тільки спробуй там поставити свою цю ляльку. Іди нафіг. Ай! Ай-яй-яй! <gasps> Знов. Ну, блін, я забув, що у нього закривашка. Все, все, мені жопа. Мені жопа, ага. Ні-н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 і. А! Куди я в стіну? Куди? Ні. <laughs> Ну, я хоча б потягнув час. Що ти робиш? Що ти мені моутиш? Ладно. Ну, красивий емоут. В мене він теж є. Ну, <laughs> молодець. Ну, окей, він добре зіграв. Він дійсно молодець. Він заслужив цю нічию, тож, в принципі, хороший.
Поки що геймплей Маргарет для мене складнуват, хоча це, звичайно, справа звички. Можливо, з часом я розберуся та буду брати її частіше. Але до того не знаю, чи буду мейнити її на постійній основі. Проте, якщо у вас є якісь поради стосовно її геймплею, то я їх з задоволенням вислухаю і, можливо, вони також будуть корисні для інших глядачів. Тож не соромтеся і напишіть їх, будь ласка, в коментарях.